Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. А тепер перевели годинники ми, і дуже багато часу і вранці в мене є, бо встаєш за старим графіком, а часто зовсім інше. І сьогодні я багато роздумував про деякі речі, які вони пов'язані з спілкуванням з Господом. І я би хотів сказати про те, що дуже багато ми зневажаємо тих можливостей, коли ми можемо мати спілкування і взаємини з Господом. І цінність а, спілкування з Ним, а, вона дуже висока. Щирість відносин, відкритий серце, уста і взаємини з Ним рушійною силою для цього є любов. І вона наповнює сенсом ці взаємини. Це допомагає не носити тягарі, ось, і та не покладатися лише на себе, а може ще на когось, а бути з тим, хто тебе створив, бути з тим, хто відчуває, знає і всі твої обставини, і всі твої думки. Дуже багато хто міг би отримати більше допомоги і потішення, якби зважав на Божу підтримку, на взаємини і стосунки з ним. І тому розуміння цього, воно допомагає рухатися в цьому напрямку. Зміцнення віри і надії через стосунки і взаємини з ним, вони гарантовані. Ось. І тому дуже важливо жити не тільки тим, що ми знаємо або проголошуємо, а жити цими стосунками. Ось. І він запрошує мене і кожного з нас шукати, стукати і просити, бо він каже, ті, хто докладає до цього зусилля, вони обов'язково мене знайдуть, якщо будуть шукати щирим серцем. Вони обов'язково будуть почуті, бо я з ними буду на зв'язку. І вони обов'язково отримають по моїй волі і благодаті те, про що вони просять. Більш за все, хотілося б зважити, я сьогодні роздумував про те. Я собі декілька таких прикладів зауважив. Знаєте, коли читаю Святе Письмо, я знаходжу, що він той, хто він дарує мені час. Від самого народження і від самого зачаття він відміряв цей час, він його мені дав. І знаєте, Він дає можливість, щоб я мав час на зустріч з ним. Знаєте, це так виглядає дещо, а він дає мені час, а дуже часто в своєму житті я собі, людям навколишнім і кажу, що в мене нема часу. І важливо, що нема часу на спілкування з тим, хто дав цей час. Я собі роздумував про те, як би це виглядало з практичної точки зору, аби я дав, наприклад, своїм дітям все, що тільки міг, кошти, все, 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 все. А тоді е, я би щось просив або бажав би десь, а вони би сказали, ні, в мене нема часу і нема того, що ти мені давав, і як би це виглядало. Я сьогодні розмірковував про те, що він дав мені час, щоб я був з ним. Він дав мені час, щоб я поглиблював своє пізнання і щоб я був якмога більше в спілкуванні з ним. Бо він каже, що я завжди чекаю на це. Він каже, що я тебе чекаю в твоїй потаємній кімнаті, я тебе чекаю тоді, коли ти десь йдеш, я тебе чекаю, коли ти лягаєш спати, коли ти встаєш, чим наповнено серце і чим так ти вже дуже е, збентежений, що не можеш звернутися до мене, що ти не можеш сказати декілька гарних, добрих слів тому, хто дав тобі той час. І, знаєте, читаючи Святе Письмо, декілька думок таких я собі знайшов, а, читав ось шістдесят перший, другий псалом або шістдесят другий, шістдесят третій, зважаючи на переклад. І я звернув увагу на те, що а от Давид, він казав деякі слова, і вони були настільки щирі. І це не казала людина, яка не знала Бога. Ну не може людина, яка не знає Бога, говорити те, про що говорив Давид. Згадав про те, що він каже, що і вночі, і вранці, і цілий день, і це моє бажання, і тільки одне шукаю, одного хочу, щоб мати спілкування і спільність з тобою, Боже. І декілька таких, ось якщо читаємо шістдесят перший псалом, ось він каже, тільки від Бога чекає у мовчанні душа моя, від нього спасіння моє. І далі він стверджує, він каже наступне: тільки він моя скеля і спасіння моє, він твердиня моя, тому не захитаюсь, не захитаюся дуже. І він каже, що люди можуть напирати, люди можуть щось робити, Люди можуть стояти і протистояти мені, щоби я впав, щоби я захитався. І він так тут і каже, доки будете ви нападати на людину, усі хочете ви розтрощити її, немов мур той похилений, мов би паркан той валющий. Він каже, що люди цього можуть бажати і докладати зусиль. Але він звертає увагу, каже так, шостого віршика, тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від нього надія моя. Тільки від моя скеля і спасіння моє, він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасіння моє і моя слава, скеля, сили моєї, моє пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійся на нього, серце своє перед ним виливайте, Бог для нас пристановище. І знаєте, це дуже важливо. Людина говорить про те, що вона не тільки відчуває, але вона знає. І там наостанок він каже в цьому псалмі наступне. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. Сила в кого? Сила є в Бога. І тому він йшов до нього, він шукав його обличчя. І тому він чекав на ці зустрічі. І тому він розумів, що все те, що навколо, на це неможливо покладатися. Знаєте, інколи люди покладаються, може, на свої якісь там моменти, але Ісус каже наступне, що ти можеш придбати весь світ, а якщо душу свою занапастись, хто тобі допоможе? Тому сьогодні я розмірковував про той час, який він дає мені. І коли читаємо наступного псалма, він говорить так: «Боже, Ти Бог мій, я шукаю відрання. Тебе душа моя прагне, до Тебе тужить тіло моє, за тобою в країні пустельній, вимученій, без води». Він каже, я як спрагла людина, я як спрагла рослина, я як той, що я шукаю тебе. І він каже тут, що Боже, Ти Бог мій, я шукаю відрання, тебе душа моя шукає. І я сьогодні розмірковував, бо рано встав про те, що дійсно, а що шукає моя душа? А що шукає мій розум? Чи дійсно я шукаю того, хто є контролем того часу, який він мені дає? І він каже так: а я так приглядався до тебе в святині, щоб побачити силу твою і славу твою. Ліпше бо милость твоя над життя, і мої уста тебе прославляють. Так я буду в житті своїм благословляти тебе, ради ймення Твого буду руки свої підіймати. І я звертаю увагу, що Господь, Він через Давида каже, що май час не тільки на спілкування, май час на поклоніння, май час, щоби здіймати руки до неба, вклоняючись йому. І сьогодні я став вранці, я включив таке інструментальне поклоніння, і це так наповнювало серце. Я згадував шлях мій з ним, я згадував той час, який він мені дає і давав, бачив ці, бачив всі ці благословіння, і він каже, зважай на це. І далі, коли я читаю, він каже так, він говорить, як я згадую тебе на постелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних, що став ти на поміч для мене, в тіні ж твоїх крил я співатиму. І ну, це надважливо. Він каже, що в нього є ті крила, де я можу сховатися, де я можу мати комфорт і спокій. І це в його присутності, в тіні його крил. А наступний віршик він сьогодні, ну, здолав моє серце. Він тут каже наступне. Пригорнулась до тебе душа моя, правиця твоя підпирає мене. Пригорнулась до тебе, Боже, душа моя. Чи часто я горнусь до нього? Чи тоді, коли тільки є яка біда чи лихо, і тоді я вже стрімглав біжу, ту, біжу туди, щоби доторкнутися до нього. Він каже, що став ти на поміч для мене, в тіні ж твоїх крил я співатиму, пригорнулась до тебе душа моя, правиця твоя підпирає мене. І я сьогодні зважував на свій життєвий шлях, я зважував на ті всі обставини. І хочу сказати, що, знаєте, сьогодні каявся в тому, що ну, мало часу, мало часу, дуже мало часу я виділяю для того, щоб мати спілкування. Чи того доста одної години, але дуже багато людей і одної години не мають, щоб мати спілкування і бути з тим, хто дав цей час. І я сьогодні казав: Господи, допоможи мені завжди цінити оце, цю можливість і той час, який ти мені даєш. Завжди цінити, що ти завжди чуєш, що ти завжди приходиш на побачення.
Що ти той, хто промовляєш, як казав пророк, що коханням вічним я покохав тебе. Чи не відсторонююсь я, чи я не тікаю від тебе, чи я не зважаю щось вище над тебе, чи дійсно ти є цінністю мого життя, і тому мої пріоритети до тебе. І я сьогодні розмірковував про ці речі. Можливо, для когось сьогодні це буде словом на цей день, комусь слово, яке може підбадьорити і дати надію і наснагу для спілкування з ним. Можливо, це приведе до покаяння, і ви, ви будете бачити, як Господь діє в вашому житті, тільки тому, що ви щиро бажали знайти Його. Він каже в Святому Письмі, хто щиро шукає, той мене обов'язково знайде, якщо буде шукати від цілого серця. І знаєте, це такий привілей для кожного з нас – знайти Його, бути в тіні Його крил, пригорнутися душею до Нього і відчувати тепло, відчувати, як е, оце стукає Його серце коло твого серця, чути Його голос, Його потіху, радіти з того, що Він каже, що з обійм моєї любові ніхто і ніщо не може тебе вихопити. Не війна, не ці новини, не ті люди, не ці обставини. Нічого в цьому світі воно не може здолати Його любові, бо Він любить мене і любить кожного з нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже вдячні, що в Тебе завжди є час для кожного з нас. І сьогодні молитва моя і наша молитва про те, щоб ми завжди знаходили час для того, хто контролює наш час. Той, хто відрахував кожну годину, хвилину і кожну секунду, Господи, нашого життя. Той, хто благословляє і наповнює це наше життя сенсом, своєю присутністю. І це той, хто говорить: прийдіть до мене всі. Господи, ми сьогодні хочемо бути коло Твого серця, линути нашою душею і пригорнутися до Тебе, щоби відчути благословіння і тепло цього спілкування з Тобою і взаємин з Тобою. В ім'я Ісуса про це благаємо. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь, Він доторкнеться до вашого серця.
Хай в вашому і моєму житті завжди, просто завжди буде час на спілкування з тим, хто дає цей час. І тому хай Господь рясно благословить кожного з нас. Ваші сім'ї, ваших діточок, близьких, рідних, друзів, онуків, церкви. Нехай Він захистить і нехай наповнить сьогодні оцим моментом, щоби кожен із нас відчував тепло Його присутності в його житті, в цьому дні і в нашому житті. В ім'я Ісуса будьте благословенні!